Вітаю, друзі! Це продовження інтерв'ю з донькою Мар'яна Гаденка, народного артиста України, композитора.
Червона рута – це відродження нації, відродження духу і відродження української пісні.
Як живеться вам там, мої брат і сестра, як живеться тобі, Україно?
Хочу поговорити ще про співпрацю з нашими артистами. Але для тих, хто включив це відео і не знає, хто такий Мар'ян Гаденко, що ви би їм сказали?
Мабуть, я би сказала би, що це людина, яка любила і любить Україну понад усе. Людина, яка творила душею, любила душею Україну. Теперішні, коли я переслуховую фрази батька, відео, які записувалися про Україну, про патріотизм, завжди, ну, після того, як батька не стало, люди пишуть: а він пророк, а він говорив, і це зараз. Я кажу, а чому ви це зараз чуєте? А чому ви це не чули 3 роки тому, 4 роки тому ви цього не чули? Так як тато любив Україну, я мало таких людей знаю. Є такі люди. Їх, мабуть, їх багато, але вони зустрічаються дуже рідко. От справжні патріоти, які служили вірою і правдою, не боялися, знову ж таки, можна повернутися до Червоної рути, до 89-го року, коли батько не побоявся, будучи на посаді, це Радянський Союз, він зняв кітель, він одягнув вишиванку, він вийшов на сцену. І тоді «Голос Америки» передали, зараз буде звучати пісня невідомого автора, пісня «Червона рута». А чому сказали невідомого автора? Бо вони знали, що тато при посаді
В церквах почали співати «Аби Україна та й вільною стала». Цю пісню співають як за океаном, так і тут, біля церкви. «Доле моя доле». Але ж вона вперше прозвучала саме на першій Червоній руті.
Україно, ненько, наш співучий краю, ти сьогодні свято пісні зустрічаєш.
і що не можна говорити, ну, називати, хто цю пісню написав.
Чому, поясніть, тому що контролювалося, були органи, було...
Звичайно, це все контролювалося, тому що я бачила оці перелякані очі, знаєте, Під час концерту, під час відкриття і закриття Червоної рути стадіон ділився пополам. Коли поліцейські, ну теперішні, по словах, да, поліцейські, тобто міліція сиділа в гражданському одязі, звичайному, але я ж виросла в цій сім'ї, я бачила ці всі погляди, я розуміла, що це не звичайні люди, бо звичайні люди на Червону руту одягали як ніколи відкрито вперше вишиванки. Коли от оце, знаєте, як оце протистояння патріотів і комуністичної партії, і вони нічого зробити не можуть, тому що вони бачать Мар'яна Ілліча на сцені.
Мгм.
У них шок, як це так. Начальник, який має керувати безпекою цього всього дійства, а він чомусь на сцені, він з гітарою і він в вишиванці. Вот так і пройшла Червона рута без жодного затримання.
Червона рута, наш фестиваль, нестиме пісню із краю в край.
Мар'ян Гаденко і Микола Мозговий.
Багато історій, дуже багато історій, їх багато чого об'єднує. І, мабуть, я вам скажу, створення пісні «Коли ми вдвох» або «Два світи».
Мгм.
Хто як називає цю пісню?
Коли ми вдвох, навкруг весна буя.
Оленка Мозгова це по-своєму називає, я називаю так, як вона історично записана.
Коли ми вдвох, навкруг цвітуть сади.
В Палаці Україна, коли Микола Петрович керував Палацом Україною, перед одним з концертів Мар'ян Ілліч до нього в кабінет зайшов, він каже: Коль, давай запишемо пісню, давай зробимо. І це єдина пісня, де тато написав не музику, а слова. А Микола Петрович написав музику.
Слухаємо.
Коли ми вдвох, коли ми вдвох, навкруг цвітуть сади.
І от доля і конкурс Івасюка – це завжди, знаєте, як плавно один фестиваль через місяць перебігав в другий фестиваль. І так щороку в рік було.
Мгм.
Дуже багато історій, багато пов'язано зі всіма народними, заслуженими артистами України, як це все відбувалося, ці всі процеси, це настільки, от зараз ми, коли зустрілися з більшістю артистів 2 тижні тому, я їм нагадала от ці історії, вони так на мене дивляться: "Боже, а ти звідки це пам'ятаєш?" І так роблять. "Боже, а звідки ти це пам'ятаєш?" Бо їм не те, що соромно, а тоді якби <clears throat> це не те, що зараз, не теперішній момент, коли артисти отримують гонорари. Тоді це отримувалося по-іншому. В фінансовому плані цього не було.
Пригадаємо зараз Іво Бобула і Лілію Сандулесу. Також багато композицій вони виконують,
Скажи мені, чом стрілися так пізно? Зорепад, зорепад, над землею зорепад, а кажуть, що коли вже літо в осінь відійшло.
які написав ваш батько.
Це неперевершені артисти. Іво Васильович – це глибина, це голос, це мужність, от така, знаєте, багатогранність. А Лілія Васильівна – це така жіночість, інколи хитрість, але ніжність, лагідність. Колись вони працювали по-окремому. Прийшов момент, коли Мар'ян Ілліч їм сказав: "А чого ви по-окремому? Давайте разом. У вас класно виходить".
Ага.
Вони подумали, подумали, але спільної пісні не було. І тут почалися спільні пісні для дуету Іво Бобул, Лілія Сандулеса. Так створився дует. Через декілька місяців, коли тато побачив, що цей дует дуже гарно створився, він каже: "Слухайте, ну у вас такий класний дует, може, ви вже і в сім'ї зійдетеся разом?" Так зійшлися.
Сватав, сватав. <laughs>
Так, Мар'ян Ілліч любив, він такий був, він любив створювати, укріплювати і допомагати, скажімо так. Так утворився співочо-родинний дует.
Після розлучення не спілкувалися два-три десятка, і ось нарешті легендарне воз'єднання. «Берег любові крізь роки» виступали Лілія Васильівна і Іво Васильович також. І ваш батько написав композицію «Пізня зустріч». Він написав.
Зустрічі на слова Вадима Крищенка, да. От їхнє останнє воз'єднання, Ростислава, я вам просто скажу таку річ. Родина Гаденків має властивість повторювати історію.
Вони молодці, вони дослухалися, вони зробили творчий проєкт, не сімейний, не родинний. Вони зрозуміли, що на каси вже важко виїжджати, да? Можливо, і невигідно зараз, бо зараз війна, зараз повномасштабна, треба багато хлопцям допомагати. Вони молодці. Я тільки за, щоб такі хоча б творчі дуети були, існували в Україні, бо вони щирі.
Так. Мгм. Згадаємо ще один творчий дует Світлана Білоножко і Віталій Білоножко.
Сьогодні ми святкуємо міжнародний фестиваль «Доля». Я маю таке враження, що святкують всі люди, всі чернівчани, вся Буковина святує.
Вся Буковина і вся Україна.
Ви знаєте, ми себе почуваємо дуже гарно у вас.
Вам подобається?
Так, нам подобається. Нам у вас і смачно, і тепло, і затишно, і концерти проходять з великим успіхом. Так що ми задоволені тим, що ми саме у вас, і що саме на вашій буковинській землі відбувається це свято.
Да. З повною відповідальністю можу сказати, що публіка чернівецька сама найкраща в Україні.
Тягнеться ця історія дружби багато років. Так само з фестиваля «Доля». З повагою завжди ставилася до цього дуету, з повагою ставлюся, згадую пана Віталія. Недавно от якраз на шлягері бачилися з пані Світланою. Ви знаєте, оце те родинне, коли не треба чіпати і трогати, бо воно родинне. Те прекрасне, коли жінка може бути за чоловіком, коли є ніжність і турбота, коли є творчий союз. Можна багато іншого всього розказати, але я вам просто скажу, що вони великі молодці. І вони так само зробили те, що вони виховали своїх дітей в цьому понятті любові. Любові до родини, любові до творчості, любові до України.
Дякую. Пригадаємо також Віктора Павліка, пісня «Все минуло».
My love, чесно.
Все минуло, рідна, все минуло. Не жалів я за тим, що було,
Я навіть завжди татові говорила, кажу, тату, ти навіть не ображайся, але мені більше подобається, як Вітя співає цю пісню.
<laughs>
бо коханню меж в житті немає. Той, хто вірно любить, той страждає.
Це повага один до одного.
Мгм.
Вітя завжди татові говорив батько, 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 батько. Да. Це повага. Це, от знаєте, така щира, хоча у них різниця, по-моєму, в 10 років всього-навсього.
Коли не приїжджаю на концерт, останні буквально роки, напевно, що 2-3, запитання перед концертом дуже часто звучить: а скажіть, будь ласка, Віктор, чи будете ви сьогодні співати романс, у вас є такий гарний, все минуло, рідно, все минуло. Дійсно, Мар'ян Ілліч написав чудовий дуже романс, який не міг би я ніколи подумати, що стане в свій час моєю візитною карткою.
Це повага, бо Віктора так навчили з дитинства поважати, любити. І коли б я не написала, коли б я не позвонила, чи там тато каже: Вітя, прийдеш?
Мгм.
Батько, пишу, звичайно, буду.
Так. Віктору Франковичу цього року виповнюється 60 років, 60-річний ювілей. Що б хотіли побажати йому?
Віктору Франковичу хотіла би просто сказати, от так, дякую, що ти є. Будь моцним іще років 30 так точно, а далі вже можна на пенсію. І інколи виходити раз в місяць на сцену і сказати йому, що він дуже сильно молодець. Таких, як він, щирих і справжніх, на жаль, дуже-дуже мало.
А хто не щирий, хто не справжній? Відкрийте нам цей секрет. Я знаю, що всі говорять про щирих і справжніх, а хто в нашому шоу-бізнесі естраді не щирий?
Можна я промовчу?
Ні.
Ні.
От якась історія, ну, хотілося б почути, бо, знаєте, всі інтерв'ю, ну, от найкраще, найщиріше.
Є такі.
А що пішло не так з кимось?
Дивіться, всі хороші, всі класні, всі ж нібито щирі, а коли приходить до істини, у людей відкривається обличчя.
Про кого йде мова?
Є такі у нас. Я єдине, знаєте, що вам скажу? В творчості біля тата я 20 років.
Так.
Мене мало хто помічав, тому що біля батька завжди були артистки, всі такі гарні, розфарбовані, в нарядах. І маленька дівчинка бігала поруч з пляшечкою водички і з барсеткою чи сумочкою Мар'яна Ілліча. Тобто, як тато завжди говорив, там у мене сірий кардинал, всі питання до нього. Мене інколи ображало те, що десь батько міг бути і мені, ну, не представляв мене як своїх всіх народних, заслужених, там дівчат, які біля нього крутилися.
А тепер я перед своїм батьком я схиляю голову і кажу дякую. А знаєте чому? Він мене оберігав від болота, від бруду шоу-бізнесу. Ви навіть собі не уявляєте, коли люди можуть посміхатися один одному, ви тільки повертаєтеся, а там зовсім інше. Всі хороші, всі класні, прізвища називати не буду. Чесно, Ростиславе, з повагою до вас, до всіх. Можливо, потім якось при зустрічі розкажу, але
Ні, просто йдеться саме про таку життєву якусь ситуацію, знаєте, от життєво. Не йдеться там на сцені, а от в житті якась людина, але
так от я і про життєво і говорю, що всі хороші до пори до часу.
ну, мгм. Мгм.
Я вам більше скажу, на прощання з моїм батьком прийшли ті люди, яких я не хотіла бачити з артистів. Я не допускала їх до церкви в Києві саме. І мене єдине, що чоловік зупиняв і казав: Тань, ти не маєш права, ти не можеш так робити. Я кажу, а вони не заслуговують того, щоб вони підходили до батька, тому що як, вони при життю не попросили вибачення. Він каже, ну, значить, вони зараз прийшли попросити вибачення. Боже.
Кого ще ви б хотіли сьогодні пригадати, скажімо так? Можливо, Василь Зінкевич виконує пісню «Ти знов прийдеш», Вадим Крищенко, так, співпраця творча, плідна була.
Вадим Дмитрович, дай Боже, все буде добре, він буде присутнім на концерті пам'яті, обов'язково на концерті пам'яті тата.
Мгм.
Василь Зінкевич – це легенда України. Що би про нього не говорили, який там би не був би у нього важкий характер там, чи ще щось, ну це дійсно та легенда України, яку варто зараз, знаєте, як оцю перлинку тримати, бо таких людей дуже мало залишилося, один, двоє, троє. Їх мало залишилося. Планую розмову, щоб приймав участь в ювілейному концерті, бо у людей є характери. Інколи можуть сходитися, інколи можуть не сходитися. Але те, до чого мене батько привчав все життя, треба ставитися з повагою до всіх.
Дякую. І на закінчення, можливо, якесь питання, яке вам я не поставив і не розкрив, а ви б хотіли поділитися. Або просто звернення до глядачів, запрошення на концерт також.
Мабуть, пропозиція. Пропозиція послухати, подивитися концерт. Плануємо, щоб була і YouTube-версія саме онлайн концерту мого батька, бо не всі українці мають змогу приїхати до Києва в цей день. Це концерт спомин мого батька, неперевершеної людини. Маю право так сказати. Чому? Тому що він дав шлях, знаєте, як він сказав, що музика – це мова Всесвіту, яку чують всі, але розуміють обрані тільки. Хочеться показати, донести людям, що через творчість і теперішню творчість можна керувати світом, розумом, мудрістю, виваженістю. Хочеться побажати українцям, хто в Україні, хто за межами, любити Україну і поважати Україну, і ніколи не цуратися свого роду, бо це саме головне. Бо де б ми не були, в якій країні, нас єднає ненька Україна.
Дуже дякую вам. І що у вас на тату тут написано?
І я боялася, уже було в мене двоє дітей, я боялася батькові розказати, що тату, я зробила собі тату. Я завжди говорю, треба мріяти. Ось на цьому пальці я таку тихеньку, маленьку зробила мрій.
Мгм.
Це, знаєте, як їду за кермом і, ну, палець вічно відкритий, але закритий для всіх. Друге, я зробила після того, як батька не стало.
Мгм.
Коли почали друзі мене татові добивати, а от зроби то, а чому ти так, а чому ти не так? І я зрозуміла, що мені потрібно стати вільною від думок, від нав'язування, від всього. У мене що тут, що тут мій почерк. Я сама прописала, прийшла до майстрині і сказала, а можна мій почерк перенести на руку? Тато бачив тільки одну татуїровку, але пройшло 2 роки, і він так мамі делікатно сказав, коли мама мені весь час, а що у тебе там написано, ти не хочеш стерти? Бо в мене звичка, як у вчительки там, чи у викладача щось на руці писати, і, ну, щоб не забути.
А тато мамі сказав: Люля, вона собі татуїровку набила. Так, щоб ти не падала, я вже рік бачу. І коли я другу зробила, я боялася мамі, хоча доросла жінка, да, я боялася мамі сказати, що мам, я зробила собі те, що це моє. Я вільна, вільна від всіх емоцій. І знаєте, коли мені потрібні от оці татові обійми, мене мама от так обняла і просто сказала: а ти вільна, ти молодець. От я дуже хочу, щоб це не було зв'язано, да, з Україною, але щоб ми зрозуміли, що Україна – це вільна країна. Щоб ми пам'ятали, що наша мова – це українська, і не переходити на якусь. Можна просто спілкуватися, але пам'ятати хоча б принаймні декілька разів на рік згадувати, що Україна – це в серці. Я, наприклад, сьогодні в вишиванці, це не те, що сьогодні в вишиванці, я так з дитинства привчилася. І 22 роки, як я проживаю в Києві, я ношу вишиванку. Я практично щодня через день я ходжу в вишиванках. І це для мене не як свято, це для мене як будні.
Можливо, була нестача цього в дитинстві, і ми зараз це компенсуємо.
Ну, для мене це було ок, норм. Спочатку приховано, а потім уже вільний доступ.